Що таке хештег? Хештег від англійського hashtag – це інструмент в соціальних медіа, який використовується для позначення ключових слів або тем, що дозволяє користувачам знаходити та відстежувати пов'язані з цим, знову ж таки, теми та дискусії. Хештеги починаються з символу хеш, за яким слідують слова або фрази без пробілів. Хештеги використовуються в багатьох соціальних мережах, таких як Twitter, Instagram, Facebook, LinkedIn, TikTok, YouTube та інші. Використання хештегів допомагає збільшити обсяг аудиторії, яку можна охопити з публікацією, а також полегшує пошук інформації про певну тему. Хештеги можуть бути створені з будь-якого слова або ж фрази, які відображають тему вашого повідомлення або зміст вашого контенту. Наприклад, якщо ви публікуєте фотографію відпочинку на пляжі, можливі хештеги, які ви можете використовувати, можуть бути пляж, відпустка, океан, пісок тощо. Хештеги можуть бути також використані в маркетингових цілях, щоб допомогти просувати бренд чи продукт на соціальних медіа. Наприклад, якщо компанія продає каву, то вона може використовувати хештег «кава» або ж «закохані у каву», щоб привернути увагу користувачів, які зацікавлені кавою. Крім того, використання популярних хештегів може допомогти вам збільшити кількість переглядів вашого контенту і привернути нових підписників. Однак важливо не зловживати хештегами і використовувати їх тільки тоді, коли вони справді відображають тему вашого контенту. Загалом використання хештегів – це простий та ефективний спосіб залучення більшої уваги до вашого контенту в соціальних мережах та зручний інструмент для пошуку відповідної інформації.